Виконуємо номер двісті шістнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Зведи дріб три сьомих до знаменника чотирнадцять, двадцять один, сімдесят і сім тисяч. Приступаємо до виконання. До знаменника чотирнадцять знайдемо додатковий множник. Для цього чотирнадцять поділимо на сім. Додатковий множник буде два. Тепер помножимо чисельник на додатковий множник. три множимо на два буде шість. Отримали три сьомих дорівнює шість чотирнадцятих. Зводимо до знаменника двадцять один. Знайдемо додатковий множник. двадцять один ділимо на сім, буде три. Додатковий множник множимо на чисельник. три множимо на три буде дев'ять. три сьомих дорівнює дев'ять двадцять перших. Зводимо до знаменника сімдесят. Знайдемо додатковий множник. сімдесят ділимо на сім, буде десять. три множимо на десять, маємо тридцять. Отримали три сьомих дорівнює тридцять семидесятих. До знаменника сім тисяч знайдемо додатковий множник. сім тисяч поділимо на сім, маємо тисяча. три множимо на тисячу, маємо три тисячі. три сьомих дорівнює три тисячі семитисячних. Ми звели дріб три сьомих до знаменника чотирнадцять, отримали шість чотирнадцятих, до знаменника двадцять один отримали дев'ять двадцять перших, до знаменника сімдесят отримали тридцять сімдесятих і до знаменника сім тисяч отримали три тисячі семитисячних. Номер двісті шістнадцять виконано.